На ситуації з «Київстаром» ми наочно побачили, що це таке буде вибори в смартфоні. Це коли у день виборів вирубає телефонний зв'язок на всій території, наприклад, Західної України, там, де народ не готовий голосувати, принаймні масово, за новоявлену партію «Дія». Ну, «Слугу народу» так хочуть перейменувати. Але він працює там, де люди за ту ж партію «Дія», наприклад, голосувати готові. От і все. Тобто, якщо потрібні масові, ну не просто масові, а тотальні фальсифікації, коли там з рейтингу 5% требується зробити 35%, а з рейтингу 40% зробити максимум 8%, а з 12% 2%, от то треба дійсно проводити вибори в смартфоні. Якщо ж через додаток «Дія», якщо ж ми все-таки хочемо, щоб результати виборів хоч трошки більш-менш відображали те, як голосують, то треба голосувати бумажками, які можна порахувати, які фізично можна порахувати, а не оцими всіми гаджетами, які просто рай для фальсифікаторів.